На Віфлеємську зіроньку діти Рахівщини чекають з таким же нетерпінням, як і на Новий рік та Різдво Христове. Як і зимові свята, цей конкурс приносить не тільки радість, а ще й купу подарунків. За найцінніші з них варто позмагатися. Фестиваль на кращу колядку Рахівщини вже четвертий рік поспіль проходить за підтримки народного депутата Василя ПЕтьовки.
Це робиться для того, щоб підтримати традиції Рахівщини, цього краю. Це, по-перше, зверталася увага на автентичність і відродження тих старих традицій, які були в ті часи.
Конкурсанти Віфлеємської зіроньки, серед яких і дошкільнята, і учні шкіл, повинні дотримуватись правил участі. А це стародавній різдвяний репертуар, традиційний одяг, манера виконання та регламент. За цими критеріями журі і обирало найкращі колективи.
Мелодії церковних колядок мелодичні, наші мелодичні, а в Рахові іще більше, чим інші стилів, три різних стилів колядок, три різних стилів. Якщо внизу у нас церковні такі більш-менш, я їх знаю і тепер колядую, то тепер появилися стилі гітарного типу.
Такий гітарний стиль презентували конкурсанти однієї з рахівських шкіл. Можливо, колись і його визнають традиційним.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Незважаючи на всі цьогорічні ноу-хау у виконанні колядок, судді віддали належне тим колективам, які максимально дотримувались правил та відповідали духу конкурсу.
Як висповняти наказ, що розберемося пізніше.
Переможцями конкурсу, що проходив у райцентрі, серед дошкільнят стали вихованці дитсадку села Видричка.
Сьогодні я беру перший раз в цьому конкурсі, і ми здобули перемогу. В цьому конкурсі нам допоміг наш, як казати, Божий промисел такий, і також ми дуже готувалися до цього всього.
Призери Віфлеємської зірочки серед наймолодших отримали систему караоке, пральну машину та ігровий килим, відповідно за перше, друге та третє місця. А всі без винятку учасники конкурсу, окрім солодощів, отримали ще й ігрові набори для своїх дитсадків. Щодо другого етапу конкурсу, серед школярів-початківців перемогу четверту поспіль отримав колектив Рахівської школи номер 3.
Традиційно вже четвертий рік поспіль наша школа бере участь у конкурсі «Віфлеємська зіронька» і дякуючи спільній роботі цілого колективу, батьків та учнів, ми отримуємо перемогу.
Всі колективи отримали для своїх шкіл набір спортивного інвентарю, а призери – кінопроектор, систему караоке та LCD-телевізор. Конкурс «Огляд» традиційно відбувся і в Ясеня. Четвертий рік поспіль гуцульська столиця приймає у себе всіх колядників з навколишніх високогірних сіл, щоб найменші позмагалися за цінні подарунки, а також продемонстрували особливості своїх локальних традицій.
Гуцули раніше не були високоосвічені, і вся їхня традиція, всі обряди зберігалися у народних святкуваннях. Одним із таких святкувань основних це є і гуцульська коляда.
Підготовка до свят, строгий піст і далі дотримання тих всіх традицій споконвічних.
Про початок коляди сповістив трембітар, який і запросив на сцену маленьких гуцулів. Всі як один вдягнені у традиційний одяг, клебан, накидка та постоли, а дівчатка у вишиванках та платках. Діти реалістично відтворили дорослі образи, розповідаючи історію Ісусового народження та про родинні традиції святкування Різдва, яке не обходилось без колядок. Журі було важко визначитись переможцями, втім найкращих все-таки оголосили та нагородили.